Таку постать, як цар Саул. Пам'ятаєте, це був перший цар в історії Ізраїля, якому Бог дав от такі монархічні функції. І про це дуже просив народ, дуже просив. Я неодноразово вам про це вже розказував, що саме хотів народ. Народ хотів, щоб у них був такий цар, який буде напівбогом, напівлюдиною, як у зовнішніх народів, які теж оточували все маленьке, таке тільки, тільки е, скажімо, державу, яка тільки росла поступово, да? Відходила і відкидувала своїх ворогів, які не хотіли жити в мирі з нею. І ось Бог попередив і їх, і Саула, сказав, що це недосконала форма правління, саме монархічна. І якщо е, що саме підхід напівлюдина, напівбог, тобто тобі треба нічого особливого не робити. Ти, ти просто приходиш данину, даєш царю, а він просить нібито своїх богів, якщо це <coughs> політеїстична релігія, і там, звичайно, той Бог каже, слухай, він мені подарив там щось, або часть врожаю мені дав, або ще якісь подарунки приніс, якісь коштовності. Ти, будь ласка, зроби так, щоб у нього було там рай, да, такий, схожий на якийсь земний. Таке, така була уява у язичників. Але у євреїв, у справжньої такої старозавітньої релігії, старозавітньої церкви, все було зовсім по-іншому. Бог казав, від вашого морального стану, від вашого духовного стану залежить ваша участь. І ось ми знаємо з вами псалтир Давіда, яку написав уже цар Давід. Але, як відомі комедії казали, що на його місці повинен був бути я. Ось Саул повинен був бути дійсно на місці Давіда, тому що він був правдивий, він був дуже розумною людиною, він був такою людиною, ну, скажімо, гарним адміністратором. Але в ті моменти, які такі щеплення давав Господь Саулу, казав, слухай, тобі прийдуть найкращі воїни, які у тебе будуть, тобі дадуть гарем найкращих жінок, тобі будуть постійно приносити, задобрювати тебе подарками, але <clears throat> пам'ятай, що ти лише людина. І ти поставлений керувати цими людьми, а ви знаєте, що у нас чимало і досить часто історики кажуть, та як ви могли канонізувати святу Ольгу? Як ви могли канонізувати святого Ярослава Мудрого, князя Володимира Великого? У них же було не таке досконале життя. Але якщо людина дійсно бачить, що вона повинна робити, і всі люди це не її раби, а вони а володар, володар розуміє, що це теж образ і подоба Божа, то вже це дуже велика така... Це висота, це висота людини, тобто він на протязі свого життя поступово віддає своє здоров'я, віддає свої нерви, віддає заради... І тут людина не може не стати святою наприкінці свого життя, якщо він від влади зміг утриматися так, щоб відчувати, розуміти, що не, вона не йому самому належить, ні, не, не те, що пожиттєво, вона належить йому ще й в вічності, нічого подібного. І ось ми з вами сьогодні торкаємось моменту одного з моїх улюблених святих, двох святих Сергія Вакха. Це є така стара ікона, вона особливо відома в музеї Ханенків, це прям така візитна е, картка цього музею, її постійно на поштових марках. Е, якщо відкриваєш сайти, якщо якісь такі там Афіші. І ось <clears throat> розповідається, тому що вони такі, знаєте, трошки в давньому такому іконописному стилі. Було дві людини, два воєначальника. Такі вони були спочатку, звичайно, що не були, ну, офіцери, але досить, досить розумні, освічені. Але потім поступово, ну і досить швидко, швидко вони виросли. Це було при імператорі Максиміані. Залишалося якихось менш ніж менш десяти років до того моменту, коли Константин Великий прийде і скаже, що християнство – це справжня релігія, це релігія, яка фундує і нації, яка може бути релігією майбутнього, тому що все, що в нас є в нашій психіці, в психології людини, такому психотип, да, загального людства, це все від, від, відображається саме в християнстві. І ось залишалось зовсім небагато часу, і був такий імператор Максиміан, з ким і буде е, потім боротися, сражатися <coughs> Константин Великий. І ось у нього в цей час він розумів, Максиміан і е, е, ще імператори, які були поряд з ним, скажімо, імператори, а ті його помічники, да, міністри, скажімо, префекти, е, розуміли, що таку велику імперію неможливо отримати. Ну, уявляєте, що таке отримати одній людині і відповідати повністю, і думати, що вона об'єктивно бачить е, країну, яка приблизно не менш ніж десять Україн. І все це навкруги Середземного моря. Тобто це просто площа, ну, велика дуже. І ось він взяв собі цих офіцерів, і він побачив, що це дуже, досить чисті люди. А як я вам сказав вже на початку проповіді, що це, знаєте, це не просто дар, це ще постійно кожен день, коли тобі приносять подарунки, кажуть, ну, будь ласка, зроби ось так, давай зробимо з тобою, з тобою якийсь такий, як це зараз називається, корупційний якийсь такий е, сценарій, я тобі даю такий-то подарунок, а ми потім з тобою будемо якимось злочинним методом щось отримувати таке, що ми будемо е, володіти і буде, буде надприбуток, великий надприбуток. І ось, коли ти можеш протистояти і зрозуміти, що в цьому випадку, якщо ти візьмеш цю, цю взятку, то е, можуть не лише люди, прості люди, я мож, маю на увазі, що які можуть працювати, вони а просто змінять місце роботи. Інваліди, діти, пенсіонери. І ось коли ти, перед тобою це стоїть, перед тобою велика дилема. Ти або приймеш це, або ні. І це якраз христи, християнська чеснота. І ось Сергій і Вакх були такими людьми, до яких приходили і казали, слухайте, ну ви ж наближені до імператора, до Максиміана. Будь ласка, от зробіть так, давайте, ну супер просто проєкт. І у вас буде, як там сьогодні таке слово є, да, сучасний откат. Я навіть не знаю, як, він, як воно називається, це так чи інакше злочин. <clears throat> Економічний злочин, е- <coughs> уголовний. І ось вони просили, а вони кажуть, ні, в цьому випадку пострадають люди. І ось вони були настільки чисті, але ж ви розумієте, Чи будуть вороги у таких людей, як ви думаєте, при дворі імператора? Звичайно. Багато ж є людей нечесних, які хочуть дуже швидко, да? Як в раю. Ну в раю, в Едемі, коли було. Коли сатана прийшов і сказав, слухайте, давайте зробимо експрес-курс, дуже швиденько. Ви хоч, хочете бути богами? Не треба. Ти от народився, тобі там десять років, дванадцять років, у тебе все тут ще бурлить, зараз ти вже станеш досконалим, зараз ми тебе поставимо царем. Ви пам'ятаєте, скільки в історії таких моментів було? Одиниці, у яких були регенти, тобто ті люди, які їх оточували і виховували, при яких вони ставали добрими царями. І безліч кількості людей, які ставали, були всіхими розпусниками, і при яких занепадали і імперії, і царства. І ось Сергій і Вакх були такими майже, ну не можу, не можу сказати досконалими, але вони намагалися бути досконалими, саме християнами. І вони були таємними християнами. І ось коли зібралась, скоріш за все, я думаю, це та, десь там в історії за, за плечима, тобто так, що ми можемо з вами додумати, зібралася якась купка людей і каже, слухайте, треба їх убрати, тому що наші бізнеси, нечистиві бізнеси, вони горять. Треба щось зробити таке, і вони думають, а що ми можемо інкримінувати? У них ніяких, вони, вони постійно намагаються бути чесними. А ще дуже важливий момент. Якщо ми сьогодні з вами святкуємо пам'ять святого Сергія або окремо святого Вакха, то я впевнений, що кожен з них би впав би дуже швидко. Але їх було двоє друзів. І вони були поєднані у Христі, поєднані вірою. Вони повністю довіряли один одному. Один був, скажімо так, ну, умовно, да, там керував адміністрацією імператора, а другий, наприклад, був першим заступником. І вони настільки трималися, допомагали один одному, у кожного був свій апарат, вони знали, які, коли якісь можуть бути інтриги, і імперія поступово, так чи інакше, рухалася в сторону, скажімо так, теж і не просто і збільшення, безумовно, і економічного, і територіального. І ось вони кажуть, а вони ж християни, ну ми ж знаємо. А Максиміан це був імператор, який прийшов на зміну за Діоклетіаном, дуже великим гонителем християн. А ви знаєте, коли нам здається, що християнство коли гнали в перші століття, то це було так. Оце взяли і всі, во всіх областях, всіх цих регіонах повністю вішають християн, там колесують християн, рублять їм голови нашим з вами братам і сестрам того ще часу. Ні, це було так. Був мудрий якийсь префект, да, зараз сучасний губернатор. Він казав, слухайте, ну я бачу, християни добрі люди, хороші робітники, на них можна, може покластися імперія і у виконанні законів, і в оплаті податків. Будь ласка, я не буду їх. Ну там може показово, якщо хтось із них буде дійсно якимось е, таким, ну, через карний якийсь розшук відкрито, що у нього були, були злочини. А так ні. В іншому регіоні кажуть, під козирьок, щас зробимо все, сказав імператор, все буде. Які б вони не були люди добрі, все одно зробимо так. І ось <clears throat> е, тут виходить, що вони вирішили сказати, нагадати, що вони християни.
То мовчали, ніхто цього не казав, і кажуть імператор. А тепер уявляєте, Максиміан, який дуже, звичайно, підозрілий, він намагається, я думаю, що на майбутньому в історії він потім хотів поставити заступниками, які в майбутньому будуть називатися Цезарями або Августами. Тобто ті, хто повинні були потім поділити імперію разом з ним. І ось йому кажуть, а вони християни, а християни не визнають божества імператора. Уявляєш, вони ж можуть тобі колись ніж встромити в, в спину. І от перед ним велика дилема. Ось два, дві людини, які постійно його підтримували, які робили краще його імперію, які ніколи йому не зраджували. А тут інша група людей, яка каже, слухай, постійно, да, наушники такі, нашоптуючі, і знову, як, як змій, Нехаш в Едемі, кажуть, ну дивись, ти, ти, вони в якийсь момент як повернуться, як зроблять тобі зле. І тоді він вирішив зробити такий тест. Був якраз якесь імперське свято на честь одного з язич... язичницьких грецьких богів, і він каже, приходьте разом, будемо святкувати. А для цього було треба зайти і кинути якісь там зернятка, ну умовно, да? Ну, принести імператору жертву, звичайно, кров'яну, м'ясну, е- е- і разом поклонитися до цього зображення. Але вони залишилися на вулиці і вирішили, що ні, ми не зайдемо, каже, ой, я погано себе почуваю, буду тут. І він зрозумів, є щось ще більше. Він каже, ні, заходьте. Він каже, ми не зайдемо, ми не будемо поклонятися. І він зрозумів, що якщо для них християнство більше і вище, аніж його імперська милість, то він їх заарештував. І ось як у нього було слідство. Він каже, слухайте, ну ви такі у мене гарні, хороші хлопці, ну такі у вас таке майбутнє світле, вам всі будуть заздрити. Ну змініть ви свою віру, я не можу на вас покластися. Але отут дуже важливий тест. Віра або влада. Влада в цьому світі, або віра і любов в тому світі. І перед ними був цей вибір. І вони, звичайно, зробили правильний вибір. Але ви розумієте, от, якщо ми перенесемося з вами в сьогодення, наскільки це важливий вибір. Ми з вами систематично бачимо, як люди або зраджують Христу в сучасних умовах, і на Україні насамперед, або не зраджують Христу. І це не просто Христу в уяві моїй, архієреї Української православної церкви, а зраджують нам насамперед через, через своє серце, тому що совість їм каже, ну дивись, ну як ти можеш прийти і сказати, що ті люди, які стоять, зараз стоять навіть навкруги мене, вони не є патріотами України? Неможливо це сказати. Вони, і не, ну перше, найперше, да, вони звичайно розмовляють на українській. Їх брати або чоловіки на війні. Вони постійно намагаються, намагаються в будь-якому суспільстві, а зараз воно дуже напружено наше суспільство, дуже важко. Вони намагаються все перетворити на мир. Почекай.
Притримай, будь ласка, свої там якісь зайві злі бажання. Будь ласка, давайте будемо жити в мирі. І ви, ви що тоді видумує імператор? Він вирішує, я знаю тест, який можна зламати їх. І це теж, ви знаєте, це настільки натурально, просто лірично і нібито списано з якоїсь біографії е, ну, ті, людей світських, звичайно. Він вирішує, а я надішлю їх для того, щоб слідство і кара була від, тих, від їх і, і ще одного друга, але не християнина. А вони в свій час Антіохійського, в Антіохії майбутнього префекта, губернатора, вони саме підвели до імператора і сказали, слухай, ну дуже хороша людина, хороший чоловік, він дійсно може там добре е, працює, нібито і чесна людина, давай його поставимо префектом. Просто просимо тебе. А він знає, що вони постійно ні, ні, ніколи не дадуть злої поради. Він поставив дійсно цього в Антіохії, ну нібито і Антіохом тоді звали цього префекта-губернатора. І він каже, я пошлю до них, Боже, я, я, яка ж це буде для них, яке, яке буде приниження, коли та людина, хто був никим, вони його підняли через імператора, а тепер він буде їх судити. Їм буде так соромно, і вони змінять свою віру. Чому? Імператор думав, тому що я сам же такий. Якби мене в такі обставини поставили, я б піддався цьому. Вони приїжджають, і дійсно він був в світському сенсі їх другом, другом, і він каже, слухайте, ну ви ж мене підняли на цей п'єдестал. Ви мені дали цю, ці, цей ярлик, да, яким я зараз там княжу, правлю. Будь ласка, керую. Ну, ну змініть ви свою віру. Але вони не піддавалися. І тоді перша страта, ну перша страта, перше, мучі, перше, перше мучення, і першим падає один з братів, ну один з друзів, Сергій, мені здається, Сергій. І він якраз, а другий залишається, ви уявляєте, я вам неодноразово казав, що таке е, мучеництво. Це коли я навіть згадував вчора, що в, в одній з книг японської культури Хагакуре написано, що давньої японської культури, написано, що якщо ти будеш концентрувати свою увагу на смерті, то ти ніколи, ніколи не переможеш. Але якщо ти думаєш, будеш думати ти про те, що за смертю, що ти робиш заради цих людей, яким ти будеш добрим прикладом правди, всіх чеснот, самопожертви, самопожертви за правду, не за щось, а саме за правду, за абсолютну правду. І ось другий брат почав молитися, коли перший був страчений і вмер, він говорить, ну хто мене підтримає? І він явився йому у вісні вночі, настільки явно. І потім продовжився ще цей от момент всіх цих е, і, і страт, і мучінь, які по, по відношенню до другого брата, і ті, ну і звичайно, що обидва з них, і перший, потім і другий, е, вмирають. Ви знаєте, е, це просто тест. Це настільки просторий, глибинний тест, це життя, життя для кожної людини, хто обирає чи не обирає правду. Ви знаєте, що е, ну, ну хто такий, хто такий можновладець? Тут просто навіть рішення, не, не, не рішення, а вся ця модель е, Як вам? Коли отець Володимир пише мені листи офіційні, він підписує за етикетом православним християнським з любов'ю у Христі. Коли я пишу отцю Володимиру, теж в ідеалі, ну якщо крім це якихось меседжів там в, в цьому вайбері чи десь, теж підписую офіційно, вся йде з іншим владикою, там, з християнами, з чиновниками, постійно підписую з любов'ю у Христі. Ну здається, то хіба немає поваги і любові без Христа? Є. А ось це життя відкриває, яке буває без Христа, яке буває зі Христом. Пам'ятаєте, у, я вам вже неодноразово, мені здається, що я вам цей приклад наводив, у Екзюпері є, що коли ти дивишся на людину, ти її дуже любиш, навіть якщо це подружжя. От ти дивишся на неї, на неї, на свою жінку, і тільки її любиш. І все це, от обличчя, її постать, ти бачиш лише її. А навкруги всіх людей не існує. Вони другорядні, десятирядні, вони нічого особливо не мають. І от Екзюпері, коли казав, написав в своїй цитаделі, що справжня любов і повага, вона тоді з'являється, коли не ти дивишся один, тому що для тебе тоді буде існувати лише одна людина. І ти будеш, скажімо, не просто егоїстом заради себе, а ще й дуалістом, тому що ти ще все, є ти і є вона, або ти і він, все, більше нічого не існує в подружжі. Але коли ви повертаєтесь вдвох і дивитесь в одну сторону, в нескінченність, за обрій, ось тоді з'являється те, що ти бачиш весь обрій. Ти бачиш всіх людей навкруги. І ось любов у Христі, справжня любов, справжня дружба, вона лише у Христі і може бути тою, у якої є ознаки вічності, у якої є, знаєте, я постійно кажу це своїм студентам, у якої, в которой є вкус, вкус подлинной, подлинной радости вечности. Вот прям вкус, прям, прямо смак цей. Тому що ти е, розумієш, що, що ну все, я, знаєте, от ми з отцем Яковом теж друзі, да? Ну, в свою міру з отцем Володимиром рідше просто приїжджаємо. Ну як можна уявити дружбу поза Христом? Це збиратись, от були ми світські люди, ми б ходили по гараж, в гараж, да, ввечері, відпрашувалися, я був, наприклад, теж женатим, вони жонаті обоє, ми ходили в гараж, да, і я б казав, ви мене поважаєте? Він каже, поважаємо. Ну ви розумієте все це, да? Які